Замість смітника – спортивний майданчик. Відсьогодні у жителів вулиці Блюхера з'явилась спортивна площадка для занять фізкультурою. Тепер там можна пограти у футбол, баскетбол та волейбол. Також на площадці встановили турніки. Подробиці у матеріалі моєї колеги Оксани Святенко.
У жителів вулиці Блюхера з'явився спортивний майданчик. Протягом 4 років на цьому полі, а це близько 10 соток землі, був смітник. Потім тут незаконно мали побудувати гаражний кооператив.
Ліквідували це самовільні забудови, ліквідували сміттєзвалище, прочистили русло річки, тільки почали. Я думаю, що в майбутньому це зробимо. І сьогодні ми хочемо передати цей спортивний майданчик територіальній громади, квартальному комітету нашого мікрорайону.
Ми дійсно відстояли цю земельну ділянку, ми відстояли тих дітей, які хочуть займатися спортом. Зокрема, ви бачите, що віддалені мікрорайони, вони теж не повинні бути обділені такими спортивними майданчиками.
Гратись. Гратись. Ще. Ми будемо тут грати в футбол. Баскетбол.
А ці футболісти прийшли спеціально, щоб першими випробувати нове поле.
Діти зможуть, де їм буде де розважатися, гратися, зможуть грати в футбол, волейбол. Їм поставили багато чого. Думаю, їм сподобається.
Він сьогодні ще не в тому стані, в якому має бути. Але те, що вже огорожена територія і вже що це буде тільки спортивна інфраструктура, це вже 100%.
В майбутньому зараз ми будемо на весну влаштовувати все-таки під'їзд, тут ремонтувати дорогу. І ми хочемо, щоб все-таки більш активно населення, громада повинна з нами пліч опліч робити ці справи.
Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».